У бібліотеці філії номер п'ять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрилася яскрава персональна фотовиставка миколаївської фотомисткині Анастасії Моклюк «Світ моїми очима».
На виставці представлені сорок п'ять її фотографій, що відображають різні жанри. Це і пейзажі, і сюжети з життя, і міські замальовки, макрозйомка. Кожна її світлина – це відображення глибоких емоцій, це такий, таке натхнення в неї, таке... Все, я вже... Да. На виставці, давайте ще дубль два. Що, значить, значить, кожна світлина – це відображення глибоких емоцій та унікального бачення і майстерності авторки. Виставка буде, значить, кожна світлина – це відображення глибоких емоцій та унікального бачення і майстерності авторки. Виставка буде експонуватися у бібліотеці до кінця липня, тому ми, ми запрошуємо всіх бажаючих прийти і поринути у дивовижний світ, створений талантом Анастасії.
Кожен знімок – це частинка її внутрішнього світу. Вражаюча багатожанровість робіт охоплює пейзажі, архітектуру, макрозйомку, тварин, місцеву флору та навіть патріотичні сюжети. Найбільше захоплення викликали макрофото, такі деталізовані, що, здається, ніби потрапляєш у паралельну реальність.
Показує, як бачу цей світ я. І хочу, щоб люди, ті, хто прийшли на мою виставку, побачили, ну, як я бачу цей світ, як я його відчуваю.
Під час відкриття гості дізналися більше і про саму авторку. Анастасія не лише членкиня фотоклубів «Імпульс» та «Фокус», а й очільниця інклюзивного фотоклубу «Без обмежень» для дітей. Активна волонтерка, учасниця численних виставок і конкурсів, вона невпинно розвивається і ділиться своїм досвідом з іншими.
Це наш рідний Очаків. Фотографія зроблена до війни. Це наше рідне місто, регата. Це ось теж зроблена фотографія у Коблево. Мені дуже ці подобаються фотографії, вони наші, південні. Я люблю, дуже полюбляю наше місто фотографувати. За час війни я не виїжджала з Миколаєва і дуже хочу, щоб ця краса повернулася, щоб ми могли подорожувати по нашому рідному, рідній Миколаївській області. Так.